Дату релізу Baldur's Gate 3 перенесли. Анонсована нова гра від розробників Stray. Боббі Котік розповів, якою буде нова консоль від Nintendo, а Mortal Kombat 1 починає потроху розчаровувати. Стало відомо приблизне вікно релізу нового горору Silent Hill 2, а Ubisoft почали роботу над ремейком однієї з частин Assassin's Creed. Про це і не тільки про це ви дізнаєтесь в цьому вже 41-му випуску ігрових новин, який я для вас приготував. Я вас всіх вітаю, ви на каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона, як завжди, я, Дмитро. Нагадую, щоб ви не забували підтримувати наших захисників. І якщо ви бажаєте, щоб українськомовний контент був більш популярним і хочете прийняти участь у його розповсюдженні на Ютубі, то все дуже просто. Треба підписатися на цей канал, протиснути вподобайку та написати будь-який коментар. Це дасть сигнал алгоритмам Ютуба, що це відео потрібно рекомендувати ще більшій кількості глядачів. Якщо є бажання підтримати мене фінансово, то я буду за це вам безмежно вдячним. Всі посилання ви знайдете в дописі до цього відео. Ну що, як завжди, беріть смаколики, вмощуйтесь зручніше. Ми починаємо з вами обговорювати події, які відбулися за останні кілька днів в ігровій індустрії. Annapurna Interactive, яку ми з вами знаємо завдяки грі про мімімішних котиків Stray, провела власну презентацію, яка завершилася супер неочікуваним анонсом нової гри під назвою Blade Runner 2033 Labyrinth, яка має стати дебютним проєктом, яку геймдизайнери розробляють та видають власними силами. Це буде першою грою за 25 років за мотивами популярного фільму у всесвіті того, що біжить по лезу. І судячи з трейлеру, який не пролив багато світла на майбутню забавку, стало безперечно відомо, що нова гра передасть тон і дух фільмів франшизи. Враховуючи назву, цілком можливо, що події в грі розгортатимуться між оригінальним фільмом 1982 року, у якому відображений футуристичний 2019 рік, і більш новим «Той, що біжить по лезу 2049», реліз якого відбувся у 17-му році, в якому події розгортаються на 10 років пізніше. Дати релізу поки що невідома, але гра вийде на ПК та консолях, і її вже можна додати до списку бажаного у магазині Гейба. В минулому випуску ігрових новин я вам розповідав, що в розмові з регуляторами було порушене питання, як же працюватиме Call of Duty на Nintendo, на що голова Xbox Філ Спенсер відповів, що проблем не має бути. І от тепер керівник Activision Blizzard Боббі Котік підтвердив слова Філа. Він повідомив, що вже обговорював це питання з керівництвом Nintendo. Японська компанія повідомила, що наступна модель її консолі буде порівняна за потужністю з ігровими консолями Минулого покоління, а саме PlayStation 4 та Xbox One. І він впевнений, що запуск Call of Duty на консолях Nintendo не стане проблемою. Він не виключає навіть і того, що якась з ігор серії Call of Duty може бути випущена навіть на поточній моделі Nintendo Switch. Сценарист і творчий керівник Remedy Сем Лейк розповів, що його команда Remedy тільки зараз зрозуміла, що знайшла свою нішу, і вони надалі хочуть створювати саме такі ігри, як Alan Wake 2. На їхню думку, вона є найбільш захопливою і вражаючою грою серед всіх, що вони коли-небудь створювали. Також Лейк назвав майбутній горор грою своєї мрії. Створюючи цей проєкт, розробники використовують всі найпередовіші технології та задіяли всю свою майстерність на всі 100 і хочуть не лише повторити успіх першої частини, а й значно перевершити його. Нагадаю, що Alan Wake 2 вийде вже 17 жовтня на ПК лише в Epic Games Store, PlayStation 5 та Xbox Series. Портал IGN опублікував детальний 18-хвилинний ігроладний трейлер науково-фантастичного трейлера The Invincible, який був створений за мотивами одноіменного роману Станіслава Лема. У відео головна героїня Ясна досліджує похмурі локації на планеті Регіс 3, на якій відбуваються якісь паранормальні речі та незрозумілі події. Техніка виходить з ладу, персонал їде з глузду, а планета виявляється не такою ж і безлюдною. Дата релізу The Invincible наразі невідома, але раніше повідомлялось, що гра може вийти у другій половині поточного року на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Під час недавнього тесту перезапуску Mortal Kombat з'ясувалася доволі неприємна річ, про яку розробники з NetherRealm поки що офіційно не повідомили. Про це розповів журналіст Kotaku, який брав участь у бета-тестуванні файтингу. У новому Mortal Kombat 1 криваві добивання або фаталіті зазнали серйозних змін. Тепер вони активуються натисканням всього трьох кнопок, а комбінація однакова для всіх персонажів у грі. Але цього розробникам виявилося замало, і вони навіть скасували вимоги до дистанції. Тобто фаталіті активуються з будь-якого місця на ігровій арені. Журналіст вважає, що розробники вирішили спростити активацію фаталіті, оскільки гравці рідко використовували її в попередніх частинах серії. Це страшенно зачепило олдскульних і хардкорних геймерів, які в цьому бачили прояв майстерності, щоб встигати за декілька секунд обрати певне потрібне місце на локації і набрати відповідну послідовність клавіш, і виконати довгоочікуване добивання. Це було як бонус до перемоги, це вважалося свого роду приниженням менш вмілого супротивника. А найвищим проявом майстерності вважалося, коли гравець знає всі фаталіті за всіх персонажів. Тепер цей шарм був безжально розчавлений розробниками гри. Але нагадаю, що таке спрощене добивання вже було присутнє в минулих частинах серії, зокрема в Mortal Kombat 11. Фаталіті можна було активувати тисканням пари кнопок, але після купівлі спеціальних монет. Як на мене, то це не дуже добра новина, особливо для тих, хто пам'ятає дупобіль при вивченні комбінацій клавіш. Після жахливого і максимально провального релізу The Lord of The Rings Gollum журналісти та геймери дуже здивувалися новині про те, що студії Daedalic Entertainment довірили розробку ще однієї гри за всесвітом Володаря Перснів під кодовою назвою It's Magic. А на розробку цієї гри навіть уряд Німеччини виділив гроші у розмірі 2 мільйони євро. Але відбулося те, що мало відбутися. Компанія Daedalic Entertainment повідомила про закриття своєї ігрової студії, і вони більше не будуть виробляти ігри, а будуть займатися лише видавництвом ігор сторонніх розробників. А проєкт It's Magic відміняється. Керівництво компанії пообіцяло, що в процесі реорганізації буде звільнено багато співробітників, але вони обіцяють допомогти їм з працевлаштуванням. Краще пізніше, ніж ніколи. Мені особисто аж дихати стало легше від такої новини. Розробники з Ubisoft вирішили поділитися з черговою порцією подробиць стосовно своєї майбутньої ганялки The Crew Motorfest. Творці приготували для геймерів безліч івентів і активностей, а в грі постійно буде з'являтися новий контент у сезонних оновленнях, які будуть відбуватися кожні 4 місяці. На старті будуть доступні користувацькі плейлисти та режими Grand Race, Demolition Royale і багато чого іншого. Перше сезонне оновлення буде присвячено американському, японському та європейському автопрому, а друге бренду Hoonigan. Ubisoft також підтвердили чутки, що гравці зможуть перенести свій автопарк з Crew 2 у нову гру. Так це нова гра чи DLC до попередньої частини? Щось я якось заплутався, мені здається. Як це перенести автопарк? Що це за дичина така? Чи нормально? Як ви вважаєте? Напишіть мені в коментарях, будь ласка. Розробники з Larian Studios перенесли повноцінний реліз довгоочікуваної рольової гри Baldur's Gate 3, який очікувався на 31 серпня поточного року. Тепер проєкт вийде на різних платформах не одночасно, а в різні дні. ПК-версія 3 серпня, що аж на 4 тижні раніше, ніж було заплановано. А на PlayStation 5 відбудеться навпаки затримка, але відверто невелика, лише на тиждень, і реліз відбудеться 6 вересня. Це пов'язано з невеликими технічними проблемами. А от геймерам на Mac доведеться почекати невідомо скільки. Але є й добрі новини. Керівник Larian Studios Стів Вінке в інтерв'ю порталу IGN повідомив, що для проходження основного сюжету Baldur's Gate 3 гравцям потрібно буде витратити приблизно 100 годин свого життя. А якщо пилососити гру повністю і пройти всі додаткові завдання, відвідати всі локації і вивчити всі можливості гри, то буде необхідно більше ніж 200 годин. Вінке зауважив, що пройти гру не вийде навіть за місяць.
Є також можливість грати і в кооперативному режимі, але керівник студії розробника попереджає, що в такому разі процес може затягнутися на 1,5 роки. Такого висновку дійшли геймдизайнери з Larian Studios після аналізу інформації про спільні проходження аналогічної гри Divinity Original Sin 2. Також на релізі гра матиме офіційну українську локалізацію, скоріше за все текстову. Розробники розповіли, що локалізувати все було дуже непросто, бо в сценарії гри загалом близько 2 мільйонів слів. А я дякую розробникам за таку титанічну працю і закликаю фанатів серії також подякувати творцям за те, що не забули про українців при створенні свого проєкту. Creative Assembly опублікували ще один геймплейний трейлер, в якому діляться низкою подробиць про свою майбутню стратегію Total War Pharaoh. Цього разу матеріал сконцентрований на цариці Єгипту Таусрет, яка має величезний авторитет серед єгиптян і дуже майстерно вміє керувати армією. Розробники зауважили, що в майбутній забавці кожен захоплений населений пункт має велике значення, бо з нього можна отримувати додаткові особливі ресурси. Впливати на перебіг битви гравець тепер може, якщо піднести молитву одному з єгипетських богів та отримати спеціальні бонуси. У вікні фараона гравці зможуть дізнатися про головні політичні події поточної партії та здійснити важливі дії, наприклад, усунути конкурентів або оголосити війну. Розробники дуже ретельно підійшли до додавання нових механік і елементів до свого проєкту, яких раніше не було в серії Total War. Сподіваюсь, що гравці позитивно оцінять такий підхід творців до розвитку стратегії. Реліз гри відбудеться в жовтні 23-го року тільки на ПК. Наразі вже можна передзамовити одне з трьох видань Total War Pharaoh. За це буде подарунок у вигляді двох косметичних наборів та ранній доступ до гри. Bandai Namco опублікувала черговий ігроладний трейлер Armored Core 6 Fires of Rubicon, розробкою якої займається студія From Software. У відео демонструється, як грати за пілота-механіка, стріляти ракетами у ворогів і літати по апокаліптичних науково-фантастичних локаціях на реактивних мехах з реактивними двигунами. Продемонстрували перестрілки на відстані та сутички у ближньому бою, показали процес кастомізації бойового робота і наприкінці ролика ознайомили гравців з тим, як буде виглядати битва з величезним роботом-босом. Нагадаю, що події Armored Core 6 відбуваються на планеті під назвою Rubicon 3, де знаходиться потужне джерело енергії під назвою Корал. Корал може стати тим необхідним рішенням, яке потрібне людству для забезпечення своїх технологічних засобів, щоб вижити. Однак він дуже небезпечний, бо спалив Рубікон у попіл за кілька років до початку історії. Armored Core 6 Fires of Rubicon вийде 25 серпня 2023 року на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One та Xbox Series.
Генеральний директор Bloober Team Пьотр Бабено дав інтерв'ю порталу Engadget, в якому поділився подальшими планами своєї компанії. Пьотр Бабено оголосив, що вихід ремейка і переосмислення Layers of Fear поставив крапку у подібному стилі ігор Bloober Team, що до цього моменту його команда створювала атмосферні психологічні хорори з дуже повільним геймплеєм і практично повною відсутністю елементів екшену. І такі ігри геймери називають симуляторами ходьби, причому така оцінка надається не завжди в позитивному ключі. Керівник студії заявив, що цей етап розвитку студії пройдено, і відтепер Bloober Team робитиме горори з більшим акцентом на геймплей, екшен і драйв, і не концентруватиметься лише на сюжеті та атмосфері. Команда і надалі продовжить робити горори, але вони будуть розраховані на більш широку аудиторію. Бабено зазначив, що саме ремейк Silent Hill 2 повною мірою продемонструє кардинально новий підхід Bloober Team. Пьотр розповів, що почав переговори з Konami ще в 2015 році, і буцімто спочатку вони не планували робити ремейк Silent Hill, а це мав бути спін-офф. В 2019 році Konami довго думали і все ж запропонували студії співпрацю, а офіційний анонс ремейка Silent Hill 2 відбувся у 2022 році. Директор студії прокоментував початок роботи над ремейком наступним чином. Ми так боялися торкатися до цієї гри. З найпершого дня переговорів ми зрозуміли, що в півсвіту нас полюблять, а інші, що залишаться, зненавидять. Ми маємо справу з чимось священним. Мережею вже почали ширитися чутки, які свідчать про те, що ремейк Silent Hill 2 близький до завершення, і гравцям залишається зачекати вже зовсім трішки. Інформація є неточною, але буцімто один з користувачів ігрового форуму Reset Era написав Люку Робертсу, актору головного героя гри, спитавши його, коли може вийти ремейк Silent Hill 2, на що Люк дуже коротко відповів, що він вважає, що це буде початок наступного року. Видавці з Nacon оголосили, що розробники зі студії Teyon готові провести закрите бета-тестування майбутньої Robocop Rogue City. У бета-версію можна буде грати з 3 по 9 липня у Steam, а щоб зареєструватися, потрібно спочатку заповнити Google форму. Всі, хто прийматимуть участь у тестуванні, отримують промокод зі знижкою 30%, який можна використати на офіційному веб-сайті Nacon для придбання гри. Але є ще низка нюансів для тих, хто бажає прийняти участь у беті. Потрібно мати потужний комп'ютер та підписати NDA, тобто угоду про нерозголошення інформації. Реліз Robocop Rogue City має відбутися уже у вересні поточного року на PlayStation 5, Xbox Series та ПК.
Редактор видання Kotaku Ітан Гач повідомив, що згідно з інформацією одразу двох його джерел, компанія Ubisoft працює над ремейком Assassin's Creed 4 Black Flag. Проєкт все ще знаходиться на ранній стадії розробки, яка триватиме кілька років. Ubisoft Сінгапур буде активно приймати участь у роботі над ремейком, щоб гра відповідала сучасним стандартам. Це саме та команда, яка працює над сумнозвісною Skull and Bones, яку вже кілька разів переносили, а її розробка триває з 2013 року. Але творці не планують випускати звичайний ремастер, а бажають масштабно розширити і оновити гру. Але ця новина, мабуть, засмутить фанатів серії, бо гравці вже кілька років чекають ремейка першої частини, а не Black Flag. А користувачі мережі вважають, що юбіки хочуть максимально використати напрацювання зі Skull and Bones, а для цього підходить саме ця частина франшизи. Я вам вже розповідав, що під час судового розгляду щодо придбання Activision Blizzard стало відомо, що Microsoft розглядала можливість придбання японської Sega, але наразі про злиття вже не йдеться. Про це заявив генеральний директор холдингу Sega Сюдзі Уцумі. Sega дуже тісно співпрацює з Microsoft не тільки у створенні ігор для Xbox, а й у сфері хмарних технологій для створення якоїсь суперсучасної і революційної гри, про яку наразі нічого не відомо. А от після заяви представників Microsoft, що розглядалось питання про придбання Sega, ціна акцій останньої підскочила до рекордних показників за останні 15 років. Нещодавно голова Xbox Філ Спенсер розповів, що The Elder Scrolls 6 вийде не раніше 28-го року, але під час одного з судових засідань у відомій нам справі прозвучала інша інформація. Адвокат Microsoft намагався виправити представника Федеральної торгової комісії, але осоромився. Він назвав майбутню The Elder Scrolls 16-ю частиною замість 6-ю, а ще й повідомив, що вона вийде у 2026-му. Невідомо, чи є це правдою, але заява Філа якась більш переконлива, оскільки він, вочевидь, краще знає, як просуваються справи у його студіях, на відміну від адвоката, який, ймовірно, побачив цю назву вперше на засіданні суду. На сумнозвісному судовому слуханні виступив і генеральний директор Microsoft Сатья Наделла, який заявив, що якби важливі рішення в ігровій індустрії залежали від нього, він би припинив випуск ексклюзивних ігор, на якій би платформі вони не випускалися. Якби це залежало від мене, я би з задоволенням позбувся всіх видів ексклюзивів на консолях, але це не мені вирішувати, особливо враховуючи, яке місце в індустрії ми посідаємо. Домінуючий гравець зробив ексклюзиви головним елементом ринкової конкуренції. Такий світ, в якому ми живемо, він мене не радує. І він підкреслив, що компанія дотримуватиметься своєї політики і продовжить робити свої ігри максимально доступними для всіх.
А тепер зовсім трішки поговоримо, що відбувається в ігрових магазинах Epic Games та Steam. В магазині Габена триває літній розпродаж, на який я вам пропоную зазирнути і подивитися. Я впевнений, що ви знайдете там свою забавку, на яку давно чекали знижок. Акційні пропозиції діють на величезну кількість ігор, тому ми з вами не будемо сьогодні їх обговорювати, а я нагадаю лише, що розпродаж завершиться 13 липня. А от в магазині Епіків з'явилася на розпродажі, прости господи, гра, яка окрім сміху не викликає більше нічого. Її назва «Страшна і точка». Мені не потрібно говорити, хто розробник цього лайна. Ви вже, мабуть, самі здогадалися, але виглядає воно дуже огидно, як і все, до чого торкається рука руснявих вилупків. А на цьому у мене всі новини. Бажаю вам гарного і позитивного настрою. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відосу, пишіть коментарі, буду радий з вами всіми поспілкуватися. Підтримуйте наших захисників, приєднуйтесь до нашого Дискорда і якщо є бажання, можете підтримати канал грошима. Всі посилання ви знайдете в дописі. Слава Україні! Перемога буде за нами, не сумнівайтеся в цьому ані на секунду.